Подібного обладнання ми передали насправді вже на десятки-десятки штук. Сьогодні передаємо безпілотні літальні комплекси, які в народі називають бабаягами. Це гексакоптери, це квадрокоптери, ну а також два наземних роботизованих комплекси. Загальна вартість всього цього обладнання понад 3 мільйони 200 тисяч гривень. Зазначу, що баби-яги насправді цього разу доволі таки хороші. Дві з них можуть нести боєзаряд 25 кілограмів, одна може нести 15 кілограмів, одна може нести 8 кілограмів. Ми їх одразу передаємо в професійні руки наших воїнів і впевнені, що завдяки їхнім умінням, завдяки цим засобам вони будуть нищити ворога і наближати нашу українську перемогу для нашого славного міста. Я хочу щиро подякувати всім тим людям, які подають проекти на програму інноваційної підтримки. Насправді бачимо і маємо дуже багато хороших, цікавих речей. Ну, звичайно ж, дякую нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість подібні речі, власне, передавати силам оборони щодня. Обов'язково якась передача, дороговартісна, хороша, яка потрібна нашим силам оборони. Цей день міста ми можемо зустріти насправді завдяки їм. Тож працюємо далі.